Знаєте, що, що часто питають? Питають про жінок у війську. Сьогоднішнє військо, ну, йому важко без комунікування, важко без самопрезентації, важко без якихось зв'язків із суспільством, із цивільним життям. З моєю мобілізацією кількість тих донатів, які збираю я, де вона збільшилася. Постійний стан напруги, стан тривожності. Для мене це дуже болюча тема.
Давайте почнемо з того, чому ви цього разу завітали до Запоріжжя.
А я завітав тому, що ми робимо зараз Хартія Тур, це такий освітньо-інформаційний захід. Наша ініціатива, ініціатива нашої бригади. Ми їздимо містами України і розповідаємо, власне, про нашу бригаду. У нас є виставка, така доволі насичена, доволі інформаційна, де можна побачити різні аспекти діяльності нашого підрозділу. У нас є спікери, які з нами їздять і теж розповідають про свій досвід. Це Юля Тайра Паєвська, яка зараз долучилася до нас, це Вахтанг Кіпіані, який служить теж в Хартії, це Богдан Чернявський, військовослужбовець нашого другого батальйону, який в довоєнному житті був професійним актором. Ну і, власне, власне, ось ми їздимо, розповідаємо, ділимося інформацією, збираємо відгуки і, крім того, збираємо донати.
На подібних зустрічах часто питають безпосередньо про військову службу, чи більше все ж таки про творчість?
Більше про творчість, але що мені приємно, все-таки молоді намагаються зрозуміти, що відбувається, вони питають і про службу. Наприклад, знаєте, що, що часто питають? Питають про жінок у війську. Тому що велика частина аудиторії, яка приходить на наші зустрічі, це молоді дівчата, студентки. Ну, очевидно, вони для себе щось розглядають, якісь варіанти, вони думають про майбутнє. От я до мене підходило кілька дівчат, які говорили, я думаю теж мобілізуватися, і от вибираю для себе підрозділи. І питають, як і з цим справи в Хартії. А з цим в Хартії якраз справи дуже добрі. Добре, у нас жінки несуть службу в дуже різних підрозділах, на різних посадах.
Ви вже не перший раз у Запоріжжі. Як от ваші спостереження взагалі, як з війною змінилось місто?
З війною змінилося все, і Запоріжжя, ясна річ, теж змінилося. Зрозуміло, що передусім є це відчуття постійної загроженості. Ну, відчуття того, що ми всі є зараз потенційними мішенями для агресора, для окупанта, і це доволі некомфортне відчуття. Є це постійний, постійний стан напруги, стан тривожності, від нього, очевидно, нікуди вже не подінешся, доки триває війна. Харків в цьому сенсі подібний до Запоріжжя, все-таки ми так чи інакше знаходимося недалеко від лінії вогню. Тому атмосфера схожа на харківську багато в чому.
Ви раніше волонтерили е, дуже активно. Зараз ви доєдналися до Нацгвардії, отримали звання молодшого сержанта. До цього спілкування із військовими і спілкування зараз вже з побратимами якось відрізняється?
Та великою мірою ні, тому що, ну, якщо це щиро, якщо це без якоїсь пози, то чому б воно відрізнялося? Ми, ну, активно всередині бригади комунікуємо. Я ж, власне, заходжу в секцію комунікування.
То це якісь постійні контакти з різними підрозділами, <clears throat> з бійцями, з сержантами, з офіцерами. Ні, це така велика родина, всі на одній хвилі, всі один одного підтримують, всі один одного розуміють. Нічого принципово не змінилося.
А тему розмов, можливо?
Ну, по-перше, є якісь робочі моменти, їх дуже багато, тому що ми або робимо якісь матеріали про бійців, або щось їм привозимо постійно, тому що, як ви сказали раніше, волонтерів, але так чи інакше я далі займаюся збиранням донатів, далі збираюся, займаюся забезпеченням підрозділу. А з іншого боку, ну, тепер значно більше можливостей спілкуватися просто приватно, не лише, не лише по роботі, не лише в якихось службових справах.
Ви зазначили, що ви зараз в секції комунікування Радіо Хартія. Це mm-hmm. насправді досить унікальний досвід радіо саме бригадного.
Перше, перше радіо.
Перше, да, і в принципі такий ем, спосіб висвітлення якби інформації про бригаду також досить унікальний. Розкажіть взагалі, як виникла така ідея і е, як взагалі реалізовували е, це радіо?
Як виникла ідея? Ну, ми спілкувалися багато, тобто Хартія – це рідний підрозділ. Я знаю всіх цих людей, які засновували, теж стояв при витоках створення цього підрозділу, ще коли це було Д Ф Т Г. І бачу, як розвивається підрозділ, як він розширюється, як він масштабується. Мені це страшенно було симпатично бачити, як люди мали візію, мали розуміння того, що вони хочуть створити, як вони цим шляхом йшли. І разом з тим, ну, доводилось спілкуватися з багатьма іншими підрозділами. І для мене, наприклад, очевидно, що сьогоднішнє військо, ну, йому важко без комунікування, важко без самопрезентації, важко без якихось зв'язків із суспільством, із цивільним життям. Ті підрозділи, ті бригади, які мають нормальні стосунки з громадами, із бізнес-спільнотами, з медійними спільнотами, ну, в них, в них трішки краще забезпечення, в них трішки краща логістика, в них, в них все трішки краще. Тому я ще минулого року, вже прийнявши рішення про мобілізацію, поговорив із нашими командирами і запропонував їм таку ідею – створити радіо, яке буде справді таким медійним майданчиком, комунікаційним майданчиком, щоб показувати життя бригади, щоб показувати обличчя, щоб озвучувати голоси бійців, які служать Хартії, і разом з тим, щоб показувати це середовище людей, які Хартію підтримують, які Хартію розуміють, які знаходяться десь, десь поруч. Тому я згоден, що це така нова річ.
Як воно розвивається? На початку це було типу таке з радіо-радіо, типу подкасту а, в якомусь бусику. Зараз вже виходять більш такі репортажні матеріали. Бачили навчання розвідників. Чому вирішили трошки змінити ракурс самовисвітлення?
Ну, тому що нам здається, передусім потрібно показувати бригаду, що там відбувається, тим більше там справді багато цікавих речей. Тим більше, мені здається, такого контенту зараз бракує. Про військо багато знімають всі журналісти, наші з вами колеги, і це правильно, це потрібно. Але дуже часто за цими матеріалами немає заглиблення, немає розуміння, от, власне, психології бійця. Чим він живе, що він хоче, про що він переживає. І тому ми вирішили робити такі ніби занурення в підрозділи, і от ми цим займаємося. Ми справді трішки трансформувалися. Ми зараз відкрили студію, де робимо такий більш, більш цивільний контент, ведемо прямі ефіри. У нас далі є наші подкасти, і далі є репортажі.
Чи збільшилась кількість донатів на бригаду з появою радіо?
Я вам скажу так, <clears throat> з моєю мобілізацією кількість тих донатів, які збираю я, да, вона збільшилася.
Як гадаєте, а взагалі допомогла та той факт, що от медійні відомі в Україні люди долучилися?
Так. Ну, це об'єктивно. Тому що, тому що одна річ, коли ти просто збираєш донати, та і хтось тобі довіряє, хтось не довіряє, хтось донатить тобі, хтось комусь іншому. А натомість, коли, ну, напевно, знають, а тим більш ми дуже прозоро звітуємо про все, що ми робимо, коли, напевно, знають, що кожна гривня, яку тобі дадуть, вона піде саме на цю бригаду, вона буде там, ну, це викликає довіру і це, да, це збільшує донати.
Зараз, коли збираєте концерти, ви, крім безпосередньо от концерту з гуртом «Жадан і Собаки», проводите також зустрічі з глядачами?
Іноді, да, іноді є, є в мене така можливість. Всі ці виступи не благодійні, волонтерські, все, що ми там збираємо, ми забираємо на нашу бригаду. Іноді такі можливості є. Оскільки я несу службу в своєму рідному місті Харкові, то в Харкові це відбувається частіше.
Ви сьогодні казали, що в Харкові складно влаштувати якийсь такий концерт. Як ви це організовували?
Ну, в нас є кілька просторів захищених підвального типу, їх небагато, вони не дуже великі, але такого плану у нас є пару закладів, ми там все це робимо. Ясна річ, це <clears throat> не можна порівняти з тим, що було до війни, з великими залами, з великими майданчиками, але щось є. Тому намагаюся пристосовуватись до тих обставин, які є, які сьогодні склалися.
Наостанок хотіла б поговорити про е, новий альбом «Семафори».
Mm-hmm.
Чим надихалися взагалі, коли його
Ми робили з Юрієм Гуржи цей альбом з думкою про тих українців, які, от, власне, сьогодні змушені залишити свій дім внаслідок цієї великої війни, внаслідок війни, яка триває з чотирнадцятого року. Тому це наша така велика присвята і вияв, вияв емпатії, вияв любові до тих людей, які сьогодні не можуть жити в себе вдома, змушені залишити свій будинок. Тому це альбом про, про вигнання, про прощання, про розлуку, про подорож, але разом з тим про надію і про бажання повернутися додому. Я сам із Луганської області, яка знаходиться під окупацією зараз, і я, наприклад, до себе додому поїхати не можу. Для мене це, для мене це дуже болюча тема. Вона особиста тема, це те, що стосується мене теж. Я сподіваюся, ну, не сподіваюся, вірю, що ця війна завершиться, і ми з вами будемо знову зустрічатися на великих фестивалях. Я згадую, як ми до вас приїздили на цей великий книжковий фестиваль і грали на вулиці, був у нас тут такий великий концерт. Просто зараз згадується з великою ностальгією, такою хорошою ностальгією. Не як якийсь вияв розпачу, безнадії, а скоріше як бажання все це повернути назад.